Ти дивишся це відео, це свідчить, що ти хочеш себе натренувати. А це дуже поважно. Тож, давай трошки тобі розповім, що у нас буде відбуватися на початку. Перед тобою рахівниця. Це головний інструмент, який ми використовуємо для самотренувань. Трошки пізніше ти зрозумієш, як це все буде працювати. Але, по-перше, нам прийдеться трошки розібратися з конструкцією для того, щоб ти зміг вже на початку стрімко <laughs> вперед йти і міг себе натренувати вже і отримати перші результати від нашої першої зустрічі. Тож я тобі швидесенько зараз розкажу про конструкцію цієї рахівниці. І так, у нас конструкція поділяється на дві частинки. Верхня частинка, де ми бачимо усюди одна бусинка зверху, і нижня частина, де усюди по чотири бусинки. Ми будемо розбиратися лише з першим рядком, так як все однаково, буде зрозуміло потім, що все повторюється і так само інтерполюється на е, рядки поруч. І так, почнемо з того, що якщо у нас зараз, як у нас зараз на рахівничці жодна з бусинок не торкається оцієї лінії, це свідчить, що на рахівничці у нас нуль. Якщо у нас будь-яка з бусинок буде торкатися, це свідчить про якусь цифру на рахівниці. Якщо не торкається, це нуль. Дуже просто. І так, якщо не торкається, це нуль, якщо одна бусинка знизу торкається, це один. Якщо дві торкаються, це два, якщо три бусинки торкаються, це буде вже три. І якщо чотири, звісно, це буде цифра чотири. Тобто все просто. Знизу скільки бусинок, така і цифра. Це два, це три, це чотири. Після чотирьох у нас іде п'ятірка, на яку тут вже не вистачає бусинки. Тобто п'ятірка ми собі фіксуємо, що вона у іншому місці. Де саме? Вона окремо знаходиться зверху. І так, ось це наша п'ятірка. Не будемо плутати її з одиницею. Оце у нас одиниця, оце у нас було три, оце чотири, а ось це у нас окрема п'ятірка. І тепер, якщо оце у нас було п'ять, а це у нас було один, то разом буде п'ять і один, разом цифра шість утворилася. Якщо ми додамо ще одну бусинку, у нас утворюється п'ять, шість, сім, тобто п'ять та два. Якщо ще одну, утворюється п'ять, шість, сім, вісім. І додаючи останню бусинку, ми утворюємо цифру дев'ять. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тобто це у нас було ніщо нуль, це у нас було два, чотири. Після чотирьох у нас іде п'ятірочка. Ну, а ти вже, думаю, це вже порахуєш п'ять, шість, сім і це у нас буде вісім і дев'ять. Ну, не складно ж? Не складно. Тож, чекаємо тебе на тренуванні. До зустрічі!